Друзі-садівники, кінець вже близький. Як і ви, я з нетерпінням чекаю моменту, коли зможу прибрати лотки для насіння, теплові килимки та куполи на зберігання до наступного сезону і нарешті звільнити полиці в своєму кабінеті. Сезон був довгим. Але перед відпочинком нас чекає ще три важливих етапи. Осінні культури. Це останній шанс висіяти осінні культури, аж оптимальний термін до середини вересня. Я завжди здивована тим, скільки всього можна виростити восени та стягування, і як багато виглядає місто у цей час. Горох. Здається, що літній горох щойно зібрано, але вже час сіяти осінній. У восені я віддаю перевагу низькорослим кущовим сортам, оскільки вегетаційний період коротший. Броколі та цвітна капуста. Найкраща порада щодо вирощування цих культур восени – різноманітність. Не потрібно, щоб усі двадцять качанів броколі дозріли одночасно, краще розтягнути збір урожаю. Вибирайте різні сорти, особливо звертайте увагу на ті, що дають повторні пагони. Що стосується цвітної капусти, обов'язково спробуйте всі кольори – помаранчевий, білий, салатовий та фіолетовий. Нехай ваше місто буде яскравим. Капуста. Люди нестатньо цінують капусту, мабуть, тому що уявляють її безсмачним блідозеленим качаном. Але ж ні. Фіолетова капуста хрустка, ароматна, чудова у сірому вигляді, але справді смакує, коли її тушкують із сіллю, цукром та кислотою. Спробуйте конічні сорти, такі як карафлекс смороду, прості у вирощуванні та дають компактні качани. Як і з броколі, обирайте різні сорти і обов'язково додайте савойську капусту. Ці великі качани чудово виглядають у місті, і я обожнюю додавати їх у супи або готувати голубці. Коренеплоди. Як і капуста, ріпа незаслужено недооцінена. Замість великих грубих коренеплодів спробуйте вирощувати білу японську ріпу солодку, ніжну, якою достатньо легкої запікання або тушкування, щоб стати ідеальною гарнітурою. Я щаслива, коли в мене завжди є буряк у місті, його легко зберігати. Я використовую листя окремо від коренеплодів, листя чудове саме по собі або для фарбування страв, наприклад, гравлаксу. Я сію і ріпу, і буряк шкірні кілька тижнів протягом серпня, щоб урожай був поступовим. Моркву варто сіяти скільки є місця.
Вона важко сходиться, і хто коли має її достатньо. Морква, яка зимують у ґрунті, стає найсолодшою, і це неймовірне задоволення, наведіть справляння виїхати в місто і зібрати селеру, цибулю та моркву для приготування їжі. Зелень. Якщо вам подобається капуста кале, поясніть мені чому, але зараз саме час її сіяти. Також мангольд і шпинат, які теж добре переносять осінь. Але не забувайте про салат, є чудові холодостійкі сорти, і ще достатньо часу, щоб встигнути зібрати урожай до осені. І, звичайно, декоративна капуста обов'язково. Цибуля та часник. Зараз можна придбати цибулю-сівку або випробувати виростити її з насіння. Я заздрисію багато цибулі-батуна, щоб завжди мати під рукою свіжу зелень, і додатково саджу цибулю-сівку. Як тільки з'являться часник і шалота, готуйте грядки і висаджуйте. Багаторичні квіти. Осколки мої місця для розеясади вже вільні, я використовую цю годину, щоб вирощувати багаторичні квіти, які в садових центрах коштують дорожче за однорічні, ехінацію, наперстянку, дельфініум, багаторичну шавлію та ахсташі. Якщо висадити їх до середини осені, смороду добре приживуться і вже через два роки розквітнути у повну силу. Сидерати. Гарна ідея дати відпочити і вашим грядкам. Наведіть, якщо це лише одна з них, посійте сидерати, які принесуть користь. Наприклад, кормові боби збагатять ґрунт азотом, якщо їх скосити в потрібний момент, а олійна редька розпушує ґрунт. У місцевому садовому центрі є багато варіантів сидератів. Просто дайте їм рости цієї зими, а навісні, до цвітіння, скосіть і залиште на грядці як компост.